У США працівниця ресторану облила клієнтів гарячою олією. В Іспанії злодії прикидалися туристами і грабували туристів. А у Канаді риба впала з неба і влаштувала пожежу. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це справжній жах. Люди прийшли смачно поїсти, а їх облили гарячою олією. Трапилося це у США. Працівниця фастфуду страшенно опекла клієнтів. 25-річна Джоніса Херінг посварилася з двома відвідувачками закладу. Доки дві жінки продовжували сперечатися, розлючена Джоніса Херінг пішла на кухню, наповнила миску розпеченою олією, а тоді повернулась і кинула її на шокованих клієнток, пише видання Міррор. Жінки отримали опіки другого ступеня на обличчі, грудях та плечах. В одної постраждалої майже 20% тіла вкрили жахливі опіки. Чому між жінками спалахнув конфлікт, невідомо. Працівницю закладу заарештували. Її звинувачують у навмисному нападі. Прикидалися туристами і грабували туристів. У Іспанії працювали дуже хитрі злодії. У популярному туристичному місті бандити вирішили замаскуватися у відпочивальників, одягнулися відповідно, аби не привертати уваги, і пішли на справу. Їхньою ціллю були орендовані квартири туристів. Злодії чекали, доки вони підуть на прогулянку, а тоді проникали всередину. Вони професійно відчиняли двері, да так, що не залишалося жодних слідів злому. Бандити тихо брали ювелірні вироби, розкішні годинники, гаджети, готівку і йшли геть. The Sun з посиланням на поліцію зазначає, злочинців звинувачують у щонайменше 9 пограбуваннях. Вартість вкраденого ними може перевищувати 700 тисяч доларів. Однак з рук їм це не зійде, двох підозрюваних заарештували, за свої вчинки доведеться відповідати. Риба впала з неба, знеструмила цілу провінцію і влаштувала пожежу. Ви таке десь чули? Хіба у казках, а це справді трапилось у Канаді. The New York Times пише, в небі летіла пташка, вона не втримала свій улов і впустила рибу. Риба впала не аби куди, а прямо на лінії електропередач полетіли іскри, вони потрапили на суху траву, трава загорілась. Почалась пожежа. У Британській Колумбії вимкнули електроенергію. На місце негайно приїхали рятувальники та енергетики. Пожежу вдалося оперативно загасити. Спеціалісти почали розслідування причин інциденту і здивувалися. Виявилося, що загоряння спричинило незламане обладнання, а риба, яка впала з неба. Найближча річка за 3 кілометри звідси. Пожежники пожартували, мовляв, ймовірно, птах стомився їсти сиру рибу і хотів спробувати підсмажену. Підозрюваний перебуває на волі, а риба таки підсмажилась. Оце так заява. У США поліцейська пообіцяла виписувати більше штрафів, бо їй недостатньо сексу. Як вам причинно-наслідковий зв'язок? The Daily Mail Online пише, техаська офіцерка поліції опублікувала в мережі відео, в якому пообіцяла виписати штрафи після того, як напередодні ввечері їй не вдалося зайнятися сексом. Зняла вона це в поліцейській формі, сидячи в патрульній машині. Невдовзі дівчина видалила відео, однак від хвилі критики її це не врятувало, і від внутрішнього розслідування Також Дженніфер Ескалера тепер ризикує втратити роботу. Вочевидь, так дівчина намагалась бути в тренді і підтримати вірусний контент. Однак коментатори розцінили це інакше, мовляв, поліцейська вчинила непрофесійно. Поїхали на відпочинок, залишилися на вулиці. Четверо сестер з Лондона вирушили до Італії, аби відсвяткувати 40-річчя однієї з них. Однак свято перетворилося на халепу, коли в готелі виявилося, що вони зробили одну дуже неприємну помилку. На рецепції готелю, в який дівчата планували заселитися, вони дізналися, що забронювали апартаменти на наступний рік, 2026. Тож зараз їхній номер зайнятий. Єдиним варіантом для заселення була маленька кімната в підвалі без кондиціонера та гарячої води, зазначає What the Jam. І дівчата вирішили залишатися. Спочатку їх охопив шок, а потім сестри почали сприймати ситуацію з гумором. А от чи повернуться дівчата сюди наступного року, ще не вирішили, тож уважно перевіряйте усю інформацію під час бронювання будь-чого. Зайшов у ванну кімнату, а там гігантська змія. Оце так здивувався, можливо, навіть і злякався чоловік зі США. У його квартиру, а саме ванну кімнату, пробрався непроханий гість. Півтораметровий змій відпочивав на туалеті та ванній чоловіка. Господар негайно викликав правоохоронців. Силовики приїхали і затримали порушника чужого спокою. А згодом і зовсім з'ясували, що цей пітон його сусід, точніше, домашній улюбленець сусіда. Пише видання People. Пітона повернули додому. Як він втік і пробрався в чужу квартиру, залишається загадкою.